Де саме повинен стояти пам'ятник Героям Небесної Сотні? З таким запитанням активісти та члени робочої групи зі встановлення пам'ятника звернулися до жителів міста під час опитування. Вибирати потрібно з п'яти варіантів, які робоча група узгодила з управлінням архітектури. Серед місць, де може з'явитися постамент, дві ділянки поряд з Красною площею, де відбувався Чернігівський Євромайдан, місце, де раніше стояв пам'ятник Леніну, та дві ділянки за ним.
Ми хочемо порадитись з людьми. Все ж таки ми хочемо, щоб пам'ятник Небесній Сотні відбувся завдяки всім чернігівцям, щоб якомога більше залучити людей до цього. Чернігів є місто, ну, багате історією, архітектурою, і пам'ятник Небесній Сотні має не зашкодити Чернігову, а навпаки додати плюси.
Представники робочої групи схиляються до того, що пам'ятник треба встановити замість постамента Володимиру Леніну. Тут і місця вистачає, і сучасний пам'ятник не виділятиметься на фоні архітектурних композицій старих будівель Чернігова, які є біля площі. А ось думки місцевих жителів не такі одностайні, хоча багатьом і сподобалась ідея змінити один пам'ятник на інший.
Там уже был памятник, можно там и поставить. А так зачем новые места портить, асфальт ковырять?
Це ще біля площі, більш-менш. Не знаю, там мені більш подобається там.
Остаточне рішення буде затверджене після опрацювання результатів опитування, і вже його планують винести на голосування сесії міської ради.